Добрий день, малята! До нас у гості завітав хлопчик Тарасик. Подивіться, як гарно він одягнутий. Що це за костюм? Правильно, це український костюм. А що тримає Тарасик в руках? Правильно, прапор. Це державний прапор нашої країни. Такий прапор майорить на будівлях всіх садочків та шкіл. Їх можна побачити у державні свята на наших будівлях. А які кольори є на нашому прапорі? Правильно, синій та жовтий. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ і вільний, і щасливий. Як сказано у вірші, який колір має прапор України? Синьо-жовтий. Верхня смуга синя означає небо. А нижня смуга якого кольору? Так, жовтого. Що означає жовтий колір? Жовте жито. Малята, давайте запам'ятаємо символи нашого українського прапору. Верхня смуга синя – це небо, а нижня смуга жовта – це нива жита. Малята, я пропоную вам намалювати символи українського прапору. Для малювання нам потрібно пів аркуша паперу синьо-жовтого кольору, фарби синього та жовтого кольорів, пензлик, штамп, стаканчик з водою та серветка. Спочатку розігріємо пальчики. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, дітлахи підуть гулять. Починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо його у воді, зайву воду віджимаємо. Набираємо на пензлик фарбу, однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо ось такі мазки. Це буде нива жита. Ось таке гарне поле жита у нас виходить.
Ретельно миємо пензлик. Хмарки будемо малювати штампом. Беремо штамп за кінчик, другий кінчик опускаємо у фарбу і ставимо відбитки. Ось які гарні символи на прапорі у нас вийшли. Малята, що ми з вами малювали? Правильно, символи на українському державному прапорі. Тарасику дуже сподобався такий прапор. Сподіваюся, що вам теж було цікаво. До побачення, малята!